В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Цинічними та ліци... лицемірними назвали західні дипломати спроби Росії представити себе як захисника статуту ООН та ідеї багатосторонності. У понеділок російський міністр закордонних справ Сєргєй Лавров головував на засіданні Ради безпеки ООН, присвяченому саме цим питанням. Перед початком зустрічі представники країн Є С видали спільну заяву, в якій не лише засудили цинізм росіян і навмисне перекручування ними норм міжнародного права, але й закликали Кремль негайно, повністю і без жодних умов вивести свої війська із України. Постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд під час свого виступу закликала колег з Організації Об'єднаних Націй працювати наполегливіше і робити більше, аби не дозволити Росії підривати принципи статуту ООН. Більше про це поговоримо із моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується зі штаб-квартири ООН. Ірино, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Почнімо із головного. Як так сталося, що головний дипломат країни-агресора, країна, яка веде повномасштабну війну проти свого сусіда, головує на Раді безпеки ООН і проводить засідання про захист статуту ООН та ідеї багатосторонності?
Так, Юлю, головування Сергія Лаврова у Раді безпеки – це прямий наслідок головування Російської Федерації у Раді безпеки, яке розпочалося, розпочалося першого квітня. І якраз це питання потрібно було вирішувати у лютому-березні. І Україна намагалася, та певні активісти та, та політики намагалися закликати Раду безпеки все ж таки не допустити цього, але це сталося. І тому от цей, цей місяць, да, головування і, відповідно, ці відкриті дебати, і Лавров у кріслі головуючого в Раді безпеки – це наслідки цих всіх подій. А чому саме Сергій Лавров зараз головує Раді безпеки на цьому засіданні? Це через те, що Росія скликала спеціальні дебати, ну, тобто були такі дебати міністерського рівня, і саме це і виправдовує його присутність. Більш того, він буде присутній в цьому кріслі не лише сьогодні, ще це продовжиться завтра. Завтра відбудуться дебати по Близькому Сходу, тому це, це тільки початок. І е, теж цікаво, що, наприклад, незважаючи на те, що Захід сама буде міністерського рівня, окрім е, міністра Об'єднаних Арабських Еміратів та заступника ще міністра ще однієї країни, більшість країн-членів Ради безпеки були все-таки представлені послами. І це, вочевидь, говорить про те, що не хочуть колеги Лаврова та сідати за ним за один стіл от в Раді безпеки та мати, напевно, спільні фотографії. А сам виступ Сергія Лаврова був досить таким контроверсійним. Взагалі було враження, що от Росія, <laughs> тобто вона має претензії до усього, та починаючи від тої самої ООН і, звичайно, НАТО, колективний Захід, і навіть генера... тобто секретаріат ООН був згаданий під час цього виступу. І таке було теж враження, що Росія намагається всіх посварити. Тобто це така, я не знаю, тактика, так, і, наприклад, кажучи, да, що західний світ підриває ООН, що ці багатосторонню дипломатію також підривають ці ініціативи країн Заходу щодо організації різних форумів, наприклад, форуму демократії, зокрема, він згадав, самітів та ініціатив. Тому от в цьому контексті було таке враження, що просто він намагається всіх пересварити. Також цікаво, що він назвав Захід та такою західною меншістю або золотим мільярдом. І якраз він намагався представити, що цей золотий мільярд, тобто там одна восьма та частину населення країни світу та планети, намагається вирішувати за решти світу, що має відбуватися, експлуатує його та диктує свої умови. І якраз Росія та Китай намагаються відповідно цьому протистояти. Юля?
Ірина, представники західних країн скористалися все ж нагодою прямого контакту із Лавровим і дипломатично пояснили йому, що думають вони про дії його країни. Що саме ми почули у їхніх виступах?
Так, ще перед початком насправді багато було. Звичайно, одна з таких найбільш потужних заяв – це була заява від двадцяти семи країн членів Є С, про яку вже ти згадала на початку програми. Також після цього було така невеличкий коментар із звернення американської посолки Лінди Томас Грінфілд. Якраз вона назвала Росію великим слоном у кімнаті, і що Росія, вторгнувшись в Україну, вона, по суті, вразила в серце статуту ООН. І тому, звичайно, ця сама країна тепер, яка скликає засідання Ради безпеки та намагається обговорювати виклики цієї багатосторонньої дипломатії та загрозу статуту, це просто такий цинізм, так? Проте американська дипломатка використала нагоду особистої присутності Лаврова в будівлі ООН, а в тому числі для того, щоб підсвітити і інші питання, питання, які дуже важливі для Сполучених Штатів, це, зокрема, звільнення громадян, це Пола Вілана та Евана Гершковича, вона про них згадала у своєму виступі, також під час Ради безпеки, і вона якраз сказала, що присутня була на цій прес-конференції перед початком засідання сестра Пола Вілана, і якраз під час виступу Тома, Лінда Томас Грінфілд вона сказала, що вона би хотіла, щоб Лавров подивився їй в очі та побачив її страждання. Окрім того, звичайно, вона говорила і про Україну, про те, що поки Україна, поки Росія цинічно викривлює світ, да, роблячи свої заяви на цьому найвищому майданчику міжнародної дипломатії, все ж таки російські війська продовжують свою агресію.
And as we sit here, that aggression continues. As we sit here, Russian forces continue to kill and injure civilians.
І поки ми тут сидимо, ця агресія триває. Поки ми тут сидимо, російські війська продовжують вбивати та травмувати мирних жителів.
As we sit here, Russian forces are destroying Ukraine's critical infrastructure.
Поки ми тут сидимо, російські сили руйнують критичну інфраструктуру України. Сидячи тут, ми готуємось до наступної Бучі, наступного Маріуполя, наступного Херсона, наступного військового злочину, наступного немислимого злодіяння.
As we sit here, we brace ourselves for the next Bucha, the next Mariupol, the next Kherson,
сто сорок одна держава-член ООН абсолютно чітко заявила, метою повномасштабного вторгнення Росії не була самооборона.
the next war crime, the next unconscionable atrocity.
Росія просто хоче силою перекроїти міжнародні кордони, порушуючи цей самий статут ООН.
a hundred forty-one U N member states have made it abundantly clear Russia's full-scale invasion was not about.
І це суперечить всьому, що стоїть за цією установою.
Дійсно важлива і потужна заява. Дякую тобі дуже, Ірина.
Засідання...
Так.
Ірина, дякую. На зв'язку зі штаб-квартири ООН була моя колега Ірина Соломко.
Та засідання, хотіла ще сказати, що в принципі.
Тим часом у Європі справжній скандал викликали слова китайського дипломата, посла Китаю у Франції, який в інтерв'ю сказав, що країни колишнього ес ер ес ер не мають фактичного статусу в міжнародному праві, оскільки нема міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній суверенний статус. Верховний представник Європейського Союзу закордонних справ Жозеп Борель назвав коментарі посла Китаю неприйнятними, а також висловив сподівання, що такі заяви не представляють офіційну політику Китаю. Міністерство закордонних справ країни довелося прояснити позицію Пекіна. Чи достатньо цього і що це означає для прагнень Китаю бути важливим міжнародним гравцем? Поговоримо про це із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю! Як багато уваги привернули слова китайського посла не лише у Франції, але й у Європі загалом? І як коментують ці заяви європейські політики і дипломати?
Юлю, очевидно, що реакція європейців була несподіваною для Китаю. І, наприклад, китайському посольству у Парижі довелося видавати таке, хоч досить розпливчате, але все ж таки виправдання, що посол буцімто висловлював свою думку. Хоча це дуже дивно, оскільки дипломат залишається дипломатом на роботі у тій країні, де він, власне, давав інтерв'ю. І попри те, що з Пекіна сьогодні пролунало, ну, фактично виправдання, обурення у Європі було дуже-дуже гучне. Китайських представників дипломатів викликали для роз'яснень у Франції, у всіх трьох країнах Балтії. І, власне, навіть попри те, що у Пекіні намагалися якось трохи відмежуватися від слів свого посла у Парижі, у європейців склалося дуже-дуже погане враження. І, зокрема, про це сьогодні заявив міністр закордонних справ Литви. Ось його слова.
Uh, what reminds us of is what we've seen happening uh, when Moscow propagandists
Це нагадує російську пропаганду щодо України. Росіяни ставлять під сумнів суверенітет країн.
they question.
Богдане, як цей скандал може позначитися на прагненнях Китаю показати себе як вагомого світового гравця, зокрема і в плані мирного врегулювання в Україні? Чи засудив слова свого дипломата офіційний Пекін?
Ну, власне, заява з Пекіна була трохи дивна. Не засуджуючи слів свого дипломата, речниця Міністерства закордонних справ просто почала стверджувати, що Китай шанує суверенітет країн, окремо вона зупинилася на питанні України. Справа в тому, що, як уже ви чули зі слів литовського міністра закордонних справ, це значною мірою повторює те, що говорять представники Москви. Наприклад, як ви чули щойно від нашої колеги у Нью-Йорку, у Москві стверджують, що вони шанують статут Організації Об'єднаних Націй. І у Китаї також кажуть, що вони шанують статут Організації Об'єднаних Націй. Але дії Пекіна і, зокрема, ось слова одного з е, китайських дипломатів е, фактично показують, що Китай, е, як кажуть деякі європейці, не є нейтральною країною. І е, слова, ось, наприклад, ці, які е, виголосила сьогодні речниця Міністерства закордонних справ Китаю, е, вони не усіх і не повністю заспокоюють. Ось як вона про це говорила.
你提到的国家是联合国的正式会员国，只有主权国 家才能成为 联合国的正 式会员国，这是国际通。
Країна, яку ви згадали, є офіційним членом ООН. Лише суверенні держави можуть бути членами ООН. Це розуміють всі. Китай встановив і розвинув міцні відносини з Україною відповідно до завдань і принципів статуту ООН і п'яти принципів мирного співіснування.
中国 根据联合国宪章 七条原则 以及 和平 共处五项 原则，同乌克兰建 立并发展了良好的国家间关系。
Будь-яке намагання внести розкол або зіпсувати відносини Китаю з Україною і відповідними державами є зловмисними, і вони не досягнуть своєї мети.
任何企图挑拨离间、干扰破坏 中国同相关国家关 系的企图都是 别有用心。
Богдане, ще одна тема, якою я хотіла торкнутися, трошки інша тема. Сьогодні на зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С знову порушили питання боєприпасів для України. Коли можна очікувати, що план з виготовлення і доставки цього мільярду боєприпасів запрацює?
Юлю, насамперед варто почати з того, що європейські країни вже тривалий час і, можливо, під час нашої розмови допомагають Україні зброєю, надають Україні різні види зброї, включно, очевидно, і з боєприпасами до неї. Йдеться про спеціальну програму Європейського Союзу, яка була узгоджена дещо, дещо раніше, в межах якої передбачається, що Європейський Союз спеціально виділить мільярд євро, дуже серйозну суму, на те, щоб надавати виробникам контракти і виробляти боєприпаси, необхідні для України, оскільки арсенали, очевидно, не безмежні і у західних держав. У зв'язку з цим виникла суперечка про те, чи ці гроші мають використовуватися лише в межах Є С для європейських виробників європейського військово-промислового комплексу, чи це можна робити, скажімо, із країнами поза межами Є С, там, з Норвегією, з Британією, чи навіть, можливо, з такими країнами, як Південна Корея, великі виробники зброї і, зокрема, боєприпасів. Суперечка ця, як стверджував сьогодні верховний представник Є С Жозеп Борель, вирішується, і, на його думку, вона буде вирішена упродовж днів. Ось як він про це говорив сьогодні.
Yes, still there is some disagreement.
Так, ще залишаються деякі розбіжності, але я переконаний, всі розуміють, наша ситуація.
Богдане, не почули ми до кінця думку Жозепа Бореля, однак, знову ж таки, він говорить про те, що фіналізують вони ці дискусії, і він висловив сподівання, що в найближчі кілька днів ці дискусії завершаться. Дякую тобі дуже, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Російська війна змусила переосмислити свою роботу вашингтонських лобістів. Експерти помітили тренд. Турбуючись про власну репутацію, лобістські компанії дедалі частіше відмовляються представляти російські інтереси, а за роботу на користь України інколи навіть не беруть грошей. Хто найбільше лобіює за Україну та чи вдалося Вашингтону позбутися російських впливів, розбиралася Оксана Бедратенко.
Щодня десятки лобістів оббивають пороги американського конгресу. Вони за гроші клієнтів намагаються переконати законодавців підтримати ту чи іншу ініціативу. Лобізм у США законний, лише треба зареєструватися в Міністерстві юстиції. Однак навіть досвідчених оглядачів здивували ті зміни, які відбулися серед вашингтонських лобістів за рік повномасштабної російської війни проти України. А в ЗМІ назвали це бліцкригом України у Вашингтоні. В коридорах Конгресу побільшало не лише українських урядових організацій, а також і представників громади, і вашингтонські лобісти почали активніше представляти інтереси України. Як кажуть активісти, які відслідковують гроші в американській політиці, деякі лобісти працюють на Україну навіть безкоштовно.
Ми бачимо ріст реєстрацій, щоб представляти українських клієнтів, але це не супроводжується збільшенням витрат на лобізм за інтереси України.
More registrations for Ukrainian clients, but not necessarily a spike in lobbying spending for Ukrainian interests.
Одна з причин – багато реєстрацій на роботу безкоштовно, пробоно.
One of the reasons for that is because so many of the registrations are for pro bono agreements.
Значна частина цього тому, що лобісти хочуть покращити власну репутацію, і праця на українських клієнтів практично доброчинність для них, підтримка гарної справи, яка є широко відомою, про яку пишуть в новинах.
Many of them are because firms are looking for a way to boost their own reputation, and clients as a way of really just doing charitable work for them and to work for a good
Тут справді є зростання.
Найкращий лобізм – це героїзм українських солдатів та стійкість народу, каже аналітик Гудзонівського інституту Люк Кофі, але не радить відмовлятись від послуг професіоналів.
It, it Це залежить від мети.
All depends.
Без сумнівів, найпотужніший лобізм за Україну – це хоробрість та стійкість ваших збройних сил, вашого суспільства. Гадаю, багато американців дуже вразили події в Україні. Однак всередині України можуть бути організації, яким вигідно, щоб Конгрес прийняв той чи інший закон. Вони, звичайно, можуть наймати лобістів, просувати ці інтереси на Капітолійському пагорбі.
Серед тих, хто наймав лобістів з України за останній рік, і приватні особи, і урядові установи, і організації. Хто ж реєструється лобіювати за Україну? Нові лобісти дуже різні – від колишнього розвідника США, який задекларував працю на ГУР, до відомих вашингтонських лобістів, що допомагають Комітету Верховної Ради.
It's a combination of big and
Це і великі, і малі компанії. Багато відомих фірм ведуть хоча б деякий лобізм за Україну безкоштовно. Варто відзначити, що найбільш відомі компанії мають як клієнтів з України, так і інших основних клієнтів, які можуть бути зацікавлені у вирішенні конфлікту в Україні. Наприклад, є лобісти, які безкоштовно працюють на клієнтів з України, але представляють інтереси оборонного сектору, для яких можуть бути вигідні поставки зброї для України, або які мають інтереси в енергетиці. Тому це не повний альтруїзм. Це може покращити імідж компанії, а також допомогти деяким з їхніх інших клієнтів.
Масолія каже, представляти декількох клієнтів, чиї інтереси співпадають, звична справа для лобізму, а Кофі додає, безкоштовний лобізм не обов'язково підозрілий.
Our rules are very strict.
Наші правила в США дуже жорсткі. Навіть якщо послуги надаються безкоштовно, треба реєструватись. Потрібна прозорість. Тому якщо хтось працює безкоштовно, це не значить підозріло. Особа просто дотримується закону. Щодо України є значна підтримка та добра воля. Тому мене не дивує, що хтось хоче працювати безкоштовно задля підтримки України.
А от росіяни за останній рік стали токсичними клієнтами для лобістів.
the biggest thing has.
Минулого року був масовий відтік лобістів за Росію після ескалації війни в Україні. Хоча стало дуже популярно говорити про клієнтів з України, представляти російських клієнтів стало проблемою. Ми побачили, як багато лобістських компаній обривали зв'язки навіть з довгостроковими клієнтами з Росії. І ця тенденція триває. Ми не бачимо нових відносин лобістів з російськими клієнтами, щонайменше на федеральному рівні, який ми відслідковуємо.
Obviously, Russia's
Очевидно, імідж та репутація Росії вже була низькою у Вашингтоні, тепер досягла дна. З точки зору репутації мало фірм, які хочуть допомагати Росії. Американці люблять переможця, і інстинктивно ми хочемо створити проблеми для Росії. Якщо ці дві речі поєднати, то є природна підтримка і захоплення Україною.
Попри охолодження ставлення до росіян у Вашингтоні, вони все ж намагаються знайти шляхи продовжити операції впливу, каже Масолія, і як приклад вказує на зусилля російського пропагандиста Russia Today, який, попри офіційне закриття, намагається продовжувати кампанію впливу через інші компанії у Вашингтоні, каже аналітик. Не піддаватися спокусі працювати на росіян закликає впливовий аналітик, колишній координатор санкцій Держдепу США Деніел Фрід.
The bad
Погані хлопці платять більше. У Вашингтоні є багато лобістів.
There are lots of lobbyists in Washington.
Лобісти поганих хлопців пропонують величезні суми грошей.
The lobbyists to the bad guys pay or offer enormous amounts.
А ви знаєте, що я кажу людям, своїм колишнім колегам, коли вони залишають уряд? Тримайтеся подалі, не треба піддаватися спокусі.
And you, you know, what I tell people, my former colleagues in the U S government is,
Лобіювання – це проблема. Навколо багато брудних грошей. Немає жодної країни, яка була б чистою.
if you're tempted by that sort of thing, you better stay away.
Є лондонська нерухомість, американські ел ел сі. Є багато людей, які допомагають олігархам приховувати гроші.
You better prepare yourself.
Ціла мережа. І ми повинні, як Сполучені Штати, як уряд США, намагатися боротися з корупцією.
You don't have to be tempted.
Оксана Бедратенко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Рік тому на початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому запрацював перший швейний центр «Поділля Фешн Кластер», який об'єднав тоді сім підприємств. Колишні конкуренти об'єдналися заради виживання бізнесу в умовах війни. Закріпитися на ринку та розвиватися їм допомагає також і Агенція США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Про амбітні плани українських виробників та їхню американську підтримку дізнавалися Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Сім'я Замбрибор, переселенці з Харківщини. Коли тікали від війни, не взяли найнеобхіднішого. На Хмельниччині, де вони знайшли притулок, родині допомогли місцеві підприємці. За кошти гранту від американського агентства з міжнародного розвитку вони вдягнули кілька тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ми отримали допомогу від фонду ю ес ей ай ді. Дуже велика подяка. Приємно, що ту підтримку, яку ми сьогодні отримали, саме одяг, він виготовлений на українських фабриках. І це є також підтримкою українського виробника, а не лише тільки нас, переміщених осіб.
За грант у понад один мільйон гривень місцеві підприємці виготовили три тисячі сімсот п'ятдесят комплектів одягу.
Наш кластер виграв грант ю ес ей ай ді, і це дало змогу відшити вироби, одяг, це футболки, це труси. З нашої компанії це була білизна і шкарпетки. І ми змогли надати найнеобхідніше для внутрішніх переселенців.
Разом працювати підприємці почали минулого року. У березні, у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, сім швейних виробників Хмельницького об'єдналися у Поділля Фешн Кластер.
Саме криза народжує нові вирішення, і коронавірус у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім активна фаза війни у двадцять другому році, вона показала больові точки нашого бізнесу. Зменшилися ринки, розірвалися ланцюги доданої вартості, відбулася плинність кадрів, проблеми з відключенням електроенергії. І тільки в такі критичні моменти люди вчаться подавати один одному руку.
Через рік після формування кількість учасників зросла до тринадцяти. Серед швейних підприємств одне переміщене.
З чотирнадцятого року ми приїхали з Донеччини до Києва. Вже з двадцять четвертого лютого ми виїхали з Києва, коли почалися бойові дії, і біля нас був обстріл, от, і нам прийшлось виїхати.
У Хмельницькому підприємство Станіслава Кривулянського стало одним з перших учасників кластеру. У місті планують залишитися і вийти з продуктом на європейські ринки.
Ціною конкуруємо, якістю конкуруємо.
Якщо зараз учасники кластеру вже думають про вихід на європейські ринки, то на початку повномасштабної війни об'єднання було можливістю зберегти бізнес.
Ми зрозуміли, що бізнеси можуть співпрацювати, можуть і повинні. Це нелегкий час. Насправді це формує якийсь такий певний кулак, да, коли один одного підсилює. Кожен бізнес має свій певний досвід, свою певну енергетику. Ми ділимось один з одним, створюємо спільні проекти, і це дає нам змогу рухатись вперед.
Дизайнерське бюро – один з таких проєктів. Це розробка віртуальної колекції, зменшення витрат на відшив зразків, економія часу та ресурсів. Інший проект – навчальний центр, адже в індустрії виник відчутний брак працівників. Лише за офіційними підрахунками, на лютий цього року близько восьми мільйонів українців перебувало за кордоном. Робочих рук Україні не вистачає, тому у кластері планують готувати власні кадри.
Цю аудиторію ми будемо ми будемо підлаштовувати під практичну частину. Тут розставляється обладнання, ще ми його докомплектуємо.
Відкриють тренінговий центр за кошти гранту від американської ю ес ей ай ді. Агентство виділило на цей проєкт півтора мільйона гривень. З червня і до осені планують навчити сто двадцять людей.
Такі худі, шапки, спортивні шапки. І кожен член кластеру виготовляє абсолютно свою продукцію. Деякі працюють більше з верхнім одягом, куртки, але що найцікавіше, вони всі зроблені в одному стилі.
Українські виробники також прагнуть зазіхнути на світовий ринок спортивного одягу.
чотириста вісім мільярдів доларів. Така вартість спортивної продукції. Ми хочемо взяти нуль цілих нуль нуль один відсотка, що в еквіваленті дорівнює сорок мільйонів доларів.
Також у планах об'єднати у Поділля Фешн Кластер близько сотні підприємств та створити першу швейну кластерну фабрику України. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Поєднання культурного і воєнного фронтів. Так українські військові назвали виступ симфонічного оркестру «INSO- Львів» лише за дванадцять кілометрів від зони ведення активних бойових дій. Від початку повномасштабної війни в Україні оркестр «INSO- Львів» придбав і відправив на фронт десятки авто, партії медикаментів, тепловізорів і дронів. Ця поїздка стала ще одним кроком оркестру у підтримці Збройних сил України. Лише цим разом емоційна. Як все відбувалося, відзняв Олесь Кіф'як. Його історія далі.
Сьогодні приготували для вас таку різнопланову програму, можливо, навіть трошки всупереч тому, що відбувається навколо, навколо нас, вас. Але ми мусимо розуміти, що життя йде, йде далі, і ми мусимо жити заради життя. Дякую.
Звичайно, що вам велика шана і подяка, що ви приїхали в район ведення бойових дій. Для мене велика честь, що ви сьогодні граєте для моєї бригади. Ще раз вам дякую за вашу мужність. І я не побоюсь того слова сказати мужність і ваш героїзм, тому що далеко не кожен наважиться приїхати в район, де великі ризики не тільки для власного життя, а й великі ризики для ваших родин, які вас сюди відпустили, можливо, навіть хтось і не знає. В першу чергу, це таке велике єднання культурного і воєнного фронтів. Це приклад того, що музика надзвичайно може надихати військовослужбовців на зразкове виконання і своїх обов'язків, і поставленими перед ними бойовими завданнями. Не секрет, що сивих давен духові оркестри, а в нашому випадку сьогодні вийшло так, що і симфонічні, вони супроводжували бойові дії військовослужбовців. Солдат, військовослужбовець, яким би званням він не обладав, високо оцінить те, що для нього роблять люди в тилу. І не просто в тилу, а з тилу приїжджають в зону ведення бойових дій і свої, своїм мистецтвом, своїм вмінням дають великий імпульс і заряд енергії для військовослужбовців.
Ми приїхали сюди для того, щоб додати вам трохи духу, щоб ви були переконані, що ми точно з вами. Молимося, робимо все, що можемо, для того, щоб ви е, вистояли і такі е, героїчні вчинки робили, як ви. Е, любимо кожного з вас. Нехай Господь береже всіх нас, а вас в першу чергу, і е, повертайтеся всі живі додому, будь ласка. Але з перемогою.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.